Під час війни наше підприємство відчуває свою важливу роль перед громадянами та нашою державою. Наша місія в цей надважкий час – повернути тепло та затишок в кожну пошкоджену оселю українських родин. Весь досвід та всі наші зусилля направлені на відновлення та велику перемогу України. На тридцять першу річницю незалежності України ми увійшли в період надзвичайних випробувань, але ми вже перемогли. Ми стали нацією, а Україна – сильною європейською державою. З Днем Незалежності!
Кожен з нас працює задля великої перемоги. На своїх місцях підтримуємо військових, кревно стоїмо на варті українських моральних цінностей. Жертовною є наша любов до історії та культури України. У рашистів немає тих ключів, щоб знайти коди до нашого патріотизму і нашої ідентичності. Бо любов українців – це сама Україна. Незалежність – це воля і любов.
Наша продукція – складова ланки харчової безпеки України. сімсот працівників підприємства працюють задля економічного процвітання України. шістдесят п'ять з них захищають нашу державу зі зброєю в руках. Було складно, але ми змогли зберегти ринки збуту, а значить і надходження до державного бюджету. Ж К К постачає продукцію до трьох десятків країн світу. Ми платимо високу ціну за незалежність, але нарешті ми об'єдналися, стали сильними, відповідальними, принциповими. Незалежність у нас в серці. Ми переможемо.
Україна – це насамперед люди, працьовиті, горді та сильні. Незалежність – це спосіб нашої самореалізації. З Днем Незалежності, з Днем нашої сили, український народе! Житомирські ласощі зберегли свій колектив та ринки збуту. Ми працюємо, платимо податки, забезпечуємо продуктову безпеку. Перемога потребує зусиль кожного.
Незалежність – це про відповідальність та можливості. За останні місяці ми проживаємо цілі десятиріччя. Ми використовували всі можливості розвитку, які розкривалися перед нами. Лише так можна збудувати сильну державу. А завтра ми зробимо ще більше, адже знаємо ціну нашої незалежності. Бережімо нашу Україну. Медицина у воєнний час є стратегічною галуззю, тому клініка «Медібор» не припиняла свою роботу ні на хвилину. Адже кожен пацієнт повинен мати можливість отримати медичні послуги світового рівня, а наша держава повинна мати можливість забезпечувати свою економічну стабільність. Складні випадки з воїнами Зе Се У ми беремо на себе, адже завдячуючи їм, ми маємо можливість продовжувати жити і працювати в рідній державі.